Шановні консультанти, в цьому відео ми хочемо підняти тему, стосовно якої ви до нас постійно звертаєтесь, а саме дія страхового покриття під час війни та розгляд випадків, спричинених війною. Ми постійно надаємо детальні пояснення, але вирішили зібрати всі питання в одному відео, аби ви мали змогу мати чітку картину стосовно даної чутливої теми. Перш за все, ви маєте пам'ятати, що згідно загальних умов, а отже, відповідно до умов договору страхування, будь-які випадки, наслідком яких є війна, не вважаються страховими та за ними не здійснюються страхові виплати. Окремо підкреслю, що на сьогодні компанія MetLife не пропонує жодних спеціальних страхових продуктів, які би передбачали надання страхового покриття за військовими ризиками. Але з початку повномасштабного вторгнення в нас є окрема процедура щодо розгляду випадків, пов'язаних з війною. Для початку розділимо всі випадки, причиною яких є війна, на дві частини – випадки з цивільними особами та випадки з військовослужбовцями. Між цими двома категоріями клієнтів є принципова різниця в підході компанії до розгляду таких випадків. Отже, почнемо з випадками, пов'язаними з війною, що сталися з цивільними особами. Розглядаючи такі випадки, компанія не може визнати їх страховими і, відповідно, здійснити страхову виплату в її розумінні згідно з умовами договору страхування. Але всі такі випадки розглядаються індивідуально на спеціальному комітеті і по них приймаються рішення щодо здійснення виключних виплат. Зверніть увагу, виключна виплата – це не страхова виплата, а отже її розмір залежить від рішення по даному конкретному випадку. В разі ухвалення рішення щодо здійснення виключної виплати, клієнт або вигодонабувач отримає індивідуальний лист з повідомленням про здійснення такої виключної виплати та її розмір. Тепер розглянемо питання з випадками, що сталися внаслідок війни, з військовослужбовцями. Для цієї категорії клієнтів, окрім загального виключення щодо подій, спричинених війною, про яке вже йшла мова вище, діє ще одне виключення, яке стосується професійної діяльності. Ви маєте знати, що загальними умовами визначено певні види професійної діяльності, за якими страхове покриття не діє під час виконання клієнтом своїх службових обов'язків. Серед таких професій є і професія військовослужбовця Збройних сил. Тут важливо розуміти кілька речей. По-перше, це виключення застосовується лише до страхових продуктів за допоміжними ризиками. По-друге, воно стосується лише нещасних випадків. І по-третє, виключення діє виключно під час виконання застрахованою особою своїх службових обов'язків.
Часто наші клієнти, які сьогодні є військовослужбовцями, задумуються над достроковим припиненням дії договору страхування, а потенційні клієнти, які стоять на захисті України, відмовляються від укладення договору страхування, вважаючи, що будь-який випадок, який з ними станеться, призведе до відмови у здійсненні страхової виплати. Але часто це не так. Безумовно, професія військовослужбовця в умовах війни має набагато вищий ризик настання страхового випадку, проте не за кожним з них компанія відмовить у здійсненні страхової виплати. Давайте розберемось детально. Уявімо, що військовослужбовець уклав договір страхування, до складу якого, окрім страхового продукту за основним ризиком страхування на випадок смерті або дожиття, включено також такі страхові продукти за допоміжними ризиками, як страхування на випадок смерті внаслідок нещасного випадку, страхування на випадок травм та страхування на випадок критичного захворювання. Давайте розглянемо кілька прикладів для кращого розуміння. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання. В цьому випадку компанія відмовить у здійсненні страхової виплати як за страховим продуктом за основним ризиком, так і за страховим продуктом страхування на випадок смерті внаслідок нещасного випадку, оскільки даний випадок пов'язаний з війною і стався в момент виконання військовослужбовцем своїх професійних обов'язків. Тут одночасно спрацювали два виключення – і загальне щодо випадків внаслідок війни, і виключення стосовно професійної діяльності. Військовослужбовець отримав осколкове поранення під час виконання бойового завдання. В цьому випадку компанія відмовить у здійсненні страхової виплати за страховим продуктом страхування на випадок травм, оскільки даний випадок пов'язаний з війною і стався в момент виконання військовослужбовцем своїх професійних обов'язків. Тут знову одночасно спрацювали обидва виключення. Військовослужбовець загинув в результаті влучання ракети у Вінниці в цивільну будівлю. Даний випадок не може бути визнано страховим і за ним не може бути здійснено страхову виплату згідно умов договору страхування, адже не дивлячись на те, що військовослужбовець не виконував в цей час свої професійні обов'язки, даний випадок стався внаслідок війни. Проте, оскільки цей випадок настав поза межами виконання військовослужбовцем своїх професійних обов'язків, такий випадок буде розглядатися індивідуально на предмет здійснення виключної виплати. Тобто такий випадок буде прирівнюватись до випадку з цивільною особою. Військовослужбовець загинув внаслідок Д Т П під час відпустки. Даний випадок буде визнано страховим, і компанія здійснить страхову виплату як за страховим продуктом, за основним ризиком, так і за страховим продуктом страхування на випадок смерті внаслідок нещасного випадку, оскільки даний випадок не пов'язаний з війною і не пов'язаний з виконанням військовослужбовцем своїх професійних обов'язків.
Військовослужбовець під час служби отримав перелом ноги, який не пов'язаний з виконанням службових обов'язків. Такий випадок буде визнано страховим, і компанія здійснить страхову виплату за страховим продуктом страхування на випадок травм, оскільки даний випадок не пов'язаний з війною і не пов'язаний з виконанням військовослужбовцем своїх професійних обов'язків. Військовослужбовець під час проходження навчальних тренувань помер від інфаркту. Даний випадок буде визнано страховим, і компанія здійснить страхову виплату за страховим продуктом за основним ризиком страхування на випадок смерті або до життя, оскільки даний випадок не пов'язаний з війною і жодним чином не пов'язаний з виконанням військовослужбовцем своїх професійних обов'язків. Військовослужбовцю під час проходження служби діагностовано онкозахворювання. Даний випадок буде визнано страховим, і компанія здійснить страхову виплату за страховим продуктом страхування на випадок діагностування критичних захворювань, оскільки даний випадок не пов'язаний з війною і не пов'язаний з виконанням військовослужбовцем своїх професійних обов'язків. Отже, як бачимо, далеко не кожен випадок з військовослужбовцем призводить до відмови у здійсненні страхової виплати. І коли наш клієнт, який є військовослужбовцем, каже, що не бачить сенсу сплачувати черговий страховий внесок, мотивуючи це тим, що страхове покриття не діє, то варто пам'ятати, що такий клієнт і так не сплачує за ризики, пов'язані з війною, оскільки вони є виключенням зі страхових випадків. Він сплачує лише за те страхове покриття, яке діє відповідно до умов договору страхування. Наостанок, зверну увагу на те, що навіть якщо клієнт або вигодонабувач впевнений, що компанія відмовить у здійсненні страхової виплати, ми наголошуємо на необхідності подавати в компанію заяву та документи за всіма випадками. Адже, по-перше, як видно з прикладів вище, є досить багато видів випадків, і не завжди те, що здається виключенням, в результаті призведе до відмови у здійсненні страхової виплати. А по-друге, в разі відмови у здійсненні страхової виплати на випадок смерті, відповідно до умов договору страхування, компанія повинна здійснити виплату викупної суми, негарантованого бонусу та спеціального фонду індексації в разі їх наявності. Якщо договір діє вже давно, то це можуть бути значні суми, іноді максимально наближені власне до розміру страхової виплати. І такі випадки в нас також були. Впевнений, що для тих, хто додивився це відео до кінця, воно було важливим і корисним. Дане відео створено за допомогою ШІ.